Півтора тисячі або ж тисячу дев'ятсот злотих на кожну дитину до трьох років в Польщі будуть отримувати батьки до фінансування. І чи будете ви належати до цієї категорії, сьогодні, друзі, я вам постараюся розповісти. Тому що сьогодні моя дружина отримала лист від ЗУС, де ми з дружиною можемо отримувати допомогу на нашу дитину півтора тисячі злотих, починаючи від жовтня місяця, до фінансування до жлобка. І кожен з батьків, хто має дитину, якій ще не виповнилося три роки, має можливість таку ж саму. Ну або ж якщо у вас народиться дитина, то ви так само будете мати змогу отримувати ці кошти або тисячу п'ятсот, або тисячу дев'ятсот злотих, якщо ваша дитина буде мати неповносправність, тобто дитина, яка буде мати інвалідність. То в даних випадках ви будете отримувати до тисячі дев'ятисот злотих. Отож, друзі, що ж тут ідеється? І що тут йдеться, кому надається активна допомога в жлобку? Хочу вам сказати, що спонсорами цього випуску є компанія Starmak Finance, мультиагент страховий, який дасть вам змогу обрати оптимальну страховку на ваш автомобіль на польських чи українських номерах. Зв'язатися з консультантом ви зможете за посиланнями номера телефонів в описі до цього відео. А також компанія Starmak Documents, які роблять супровід по легалізації в Малопольському воєвудстві. Якісний супровід гарантую. Всі контакти в описі під цим відео. Отож, кому надається активна допомога в яслах? Ви маєте право на допомогу, яка активно працює в яслах, якщо ви, батьки, батько або мати, ви являєтесь законним опікуном, або ж ви є особою, якій суд довірив опіку над дитиною. Зокрема, ти прийомний батько або ж мати, ти керуєш сімейним дитячим будинком, ви здійснюєте поточний догляд за дитиною, довіреною рішенням суду, ви звернулися до суду за усиновленням дитини, і суд довірив вам опіку до завершення процесу усиновлення, ви є директором закладу опіки та виховання регіонального закладу опіки та терапії або інтервенційного центру перед прийняттям. Ви є тимчасовим опікуном у випадку громадян України, тому що якщо неповнолітні діти, то ми знаємо, що можна брату сестрі довірити дитину, ну, сестру чи брата меншого, і такі особи також підпадають під цю категорію. Чи можуть громадяни України отримувати цю допомогу? Ця допомога надається за заявою і може бути подана лише за зазначеними особами. До речі, посилання на цю статтю я залишу в описі під цим відео, ви зможете самостійно її прочитати, правда, вона на польській мові. Якщо ж йдеться мова про громадян України, які приїхали після початку воєнного стану, то тут наступна інформація. Допомога, яка надається до жлобка, надається громадянам України, які прибули до Польщі у зв'язку з військовими діями, якщо вони легально перебували в Польщі як особи зі статусом У К Р безперервно протягом не менше, ніж триста шістдесят п'ять днів. Ця умова також стосується дитини громадянина України, яка має статус У К Р. Це стосується громадян України, які можуть отримати право на цю допомогу відповідно до статті двадцять шостої пункту першого пункту шостого Закону про допомогу громадянам України. Отож, друзі, і ви, і дитина маєте перебувати не менше як триста шістдесят п'ять днів безперервно на території Польщі зі статусом У К Р. А в разі втрати його, якщо неправомірно він був у вас забраний, то вам треба довести це, що він вас у вас був неправомірно забраний. Ну і звісно ж, хто має право на допомогу? Допомога надається дітям, які відвідують дитячий садок, дитячий клуб, що знаходиться в реєстрі дитячих садків і клубів, або знаходиться під опікою денного опікуна, що знаходиться в списку денних опікунів. Ну і звісно ж, вони мають працювати офіційно у вас, а не просто як няня. Інформація про період відвідування дитиною закладу та суму щомісячної доплати за заклад ми отримуємо в електронному вигляді з реєстру дитячих ясел та списку щоденних опікунів, що ведеться Міністерством сім'ї, праці та соціальної політики та щомісяця подається даними закладами. Вигода має право на дофінансування витрат та догляд за дитиною в дитячому садку, дитячому клубі або ж здійснюється щоденним опікуном. Він, за, він замінить попереднє фінансування дитячого ясла, право на яке було створено до першого жовтня двадцять четвертого року. Тобто від першого жовтня двадцять четвертого року вже будемо отримувати нові виплати півтора тисячі або тисячу дев'ятсот злотих. Допомога надається до кінця навчального року, в якому дитині виповниться три роки. А коли охоплення дитини дошкільним вихованням неможливе або ускладнене, до кінця навчального року, в якому дитині виповниться чотири роки. Немає початкового віку дитини, від якого можна було б мати право на допомогу. Умовою є відвідування дитиною закладу та підтвердження цього в реєстрі дитячих складок або в списку щоденних опікунів. Ну і, звісно ж, допомога надається незалежно від доходу в сім'ї. Тобто, якщо ви багаті чи бідні, чи середнього класу, це не має значення. Хоч тут нас не ділять на категорії. Скільки коштує допомога в акт... Скільки буде надаватися допомоги? Ця допомога буде даватися до півтора тисячі злотих на місяць на дитину. Якщо ми говоримо про інвалідність, то тут до тисячі дев'ятисот злотих на місяць. Чому до? Тому що сума може бути різною, в залежності від того навчального закладу, до якого ходить ваша дитина. Наш навчальний заклад, де ходить дитина, це близько двох тисяч чимось злотих на місяць. Я вже точної цифри не пам'ятаю, тому що, можливо, вона навіть змінилася у зв'язку з розміром заробітної плати. Але мінус всі дофінансування ми кожного місяця платимо тисячу шістсот злотих за те, що дитина ходить до дитячого садочка, і плюс десь триста злотих нам виходить ще за харчування, те, що харчується дитина. Тобто в сумі десь близько двох тисяч злотих щомісяця ми платимо за дитячий садочок, щоб наша дитина ходила. Ну і, звісно ж, якщо будуть тут до півтора тисячі злотих давати дофінансування, тут не буде враховуватися, знову ж таки, їжа. Тобто, якщо ваша дитина буде харчуватися, тисяча п'ятсот злотих тільки йде за догляд, і вони будуть ці гроші перераховуватися не на ваш банківський рахунок, і швидше за все за перший місяць навчального року вам треба буде заплатити самостійно, або якщо це не перший місяць, то все одно за перший місяць, коли будуть виписуватися ці дофінансування, вам потрібно буде заплатити спочатку самостійно, а пізніше вже з другого місяця вам будуть мінусувати оцих півтора, до півтора тисячі злотих або ж до тисячі дев'ятисот, і в цей спосіб вам просто будуть повертатися кошти на рахунок, які були надплачені. І так це буде відбуватися аж до кінця навчального року. Однак, <clears throat> однак, е, не більше, ніж розмір плати батьків за перебування дитини в дитячому садочку. Ага, ага, та так це нам не треба.
Ну і що ж, з допомоги не стягуються аванси на податок на доходи фізичних осіб, внески на соціальне страхування, внески на, на медичне страхування. Це дуже-дуже правильно. Ну і звісно ж, я думаю, що, друзі, на, ага, з першого листопада до двадцятого листопада двадцять четвертого року тут вже нам приклади подають. Одним словом, друзі, переходите за посиланнями в описі на сторінку ЗУСу, де всі, все чітко описано. Від жовтня місяця ми зможемо подавати ці заявки. Мені здається, що це дуже корисна новина. До речі, я думаю, що дуже багато хто з вас чекав, такі як я, хто має сталий побит, карту резидента, карту тимчасового побиту. Ви також можете подавати документи, тому що про них, про даних громадян тут нічого не вказано. Але якщо ми говоримо про тих громадян, які не мають статусу ка ер чи не мають робочої візи, то, на жаль, вам не можна буде цього зробити, принаймні, наскільки я розумію з цієї статті. Отож, якщо ви ще не вирішили легалізуватися, то робіть це вже якнайшвидше. Якщо ви цього не зробите, то й доплат вам ніяких не бачите. Тим більше, якщо ви плануєте дитину в майбутньому, ну то тут слід задуматися, чи потрібна вам карта побиту, чи ні. Я завжди говорив, що час летить дуже швидко, а думаємо ми з запізненням. А якщо є Сергій Пех, то він вам підкаже, що вам треба це зробити, а ви потім йому подякуєте. Можливо. Ну і всім хорошого настрою, хорошого робочого тижня і побачимося вже в наступному випуску.